Несподівана біда охопила Київ та інші великі міста України. Все навколо охопили буря та потопи. Почалося все саме зі столиці. Тож спочатку всі сподівалися, що обійдеться. Та колапс став набувати непоправного масштабу і навіть трощити багатоповерхівки. На жаль, це був лише початок. Усім українцям передали попередження, після якого і слова вимовити не сила. Те, що нас може чекати, навіть не могло й приснитися. Тож далі про це говоримо детально. Київ охопили потопи та шквальні бурі. Над столицею нависли грозові хмари, які принесли серйозні наслідки для міської інфраструктури. Навіть Дніпро зрушив з берегів. Синоптики Українського гідрометцентру оголосили перший рівень небезпечності. У місті почалися бурі та шторми, що вже спричинили низку інцидентів. У Києві рівень води на вулицях критично підвищився, внаслідок чого вулиці стали затоплені. На окремих ділянках формувалися фонтани з брудної води, що загрожували пішоходам. Рух у столиці суттєво ускладнився. Дороги затопили, а деякі маршрути громадського транспорту були зупинені. Та це був лише передвісник ще більшої біди. Найбільш небезпечна ситуація склалася на Осокорках, де сильний вітер почав практично розривати багатоповерховий житловий комплекс. У соціальних мережах поширювалися відео, на яких видно, як елементи фасаду падають з висоти просто на проїжджу частину. Якщо Київ таки затопить від інтенсивних дощів і через вихід річки Дніпро з берегів, це спричинить масштабну інфраструктурну, соціальну та екологічну катастрофу. Низинні райони міста можуть опинитися під водою, оскільки знаходяться поруч із Дніпром або мають слабку дренажну систему. Паралізуються дороги, зупиняться громадський транспорт, особливо метро, зокрема підземні ділянки синьої та червоної лінії, оскільки тунелі можуть бути затоплені. Затоплення може зруйнувати будинки і будівлі, особливо якщо вода тримається довго або має сильну течію. Найвразливішими є старі будинки, малоповерхова забудова, дерев'яні та панельні конструкції без належної гідроізоляції чи фундаменту, а також споруди, розташовані близько до річки або в низинах. Вода може розмити ґрунт під фундаментом, що призводить до просідання або обвалу будівлі. Паралельно рятувальники ліквідовували наслідки падіння дерев у Деснянському районі, де кілька легкових автомобілів опинилися під уламками. Четверо бійців КАР з Київської служби порятунку проводили деблокування машин.
Стихія наробила чимало бід. Потужні пориви вітру стали причиною руйнувань. Шматки фасадів, будинків зривалися і падали на автівки та тротуари. Потужні пориви змушували людей озиратися у вікна і сподіватися, що негода не зруйнує їх дім. Проте не всім пощастило. Пошкоджені автівки, повалені дерева, заблоковані тротуари. Стихія проявила себе без попередження. Рятувальні служби працюють у посиленому режимі. Особливо складною залишається ситуація в районі Деснянки. Там за кілька днів випала рекордна кількість опадів. Вулиці подекуди перетворилися на потоки, а земля не встигає вбирати воду. За словами метеоролога Наталки Діденко, на заході та півночі країни дощі вже другий день не припиняються. Київ буквально наповнений вологою. В таких умовах не лише важко пересуватися, а й дихати, особливо людям з хронічними хворобами, для яких зміна тиску та підвищена вологість стають справжнім випробуванням. Погодні умови вже стали справжнім викликом для інфраструктури столиці. Вулиці затоплені, ускладнено рух громадського транспорту, комунальні служби працюють без відпочинку, відкачують воду, розчищають гілля, лагодять пошкоджені електромережі. Попри зусилля, масштаби наслідків великі. Місто ще не встигло оговтатися від попередніх злив і гроз, як знову накрила хвиля негоди. Укргідрометцентр повідомляє про збереження вищого рівня небезпечності. Це означає, що погода залишається потенційно загрозливою, навіть якщо на перший погляд усе здається спокійним. Громадян закликають бути уважними, уникати відкритих просторів під час грози, не стояти біля дерев, рекламних щитів чи будівель із пошкодженими фасадами. Вітер і вода – це природні сили, з якими не можна сперечатися. Особливо це стосується пішоходів, велосипедистів, водіїв, усіх, хто в дорозі, хто під відкритим небом у прямому сенсі слова наодинці з природою, яка останніми днями проявляє себе дуже емоційно. Синоптична ситуація змінюється не лише у Києві. Західні області вже приймають хмари й дощі. Там температура нижча, повітря свіже, але вологе, насичене запахом трави, пилу, а також дощу. Центр країни балансує між паркістю та хмарністю. Тут ніби сама погода не може вирішити, що далі. Продовжити палити сонцем чи затягнути небеса грозами. Там можлива гроза, а за нею коротке сонце, що тільки підсилює ефект парової бані, залишаючи в повітрі гарячу вологу, що липне до шкіри й думок. Про масштабні потопи повідомляють по всій Україні у Рівненській, Вінницькій, Житомирській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Відкачували воду з підвалів, дворів і житлових будинків, прибирали повалені дерева, допомагали населенню. Підтоплення зафіксовані у Рівному, Звягелі, Вишнівці та Шавгороді. У Вінницькій та Житомирській областях негода залишилася без світла понад сто двадцять населених пунктів. Стихія не дозволяє розслаблятися, щодня змінюється, грає контрастами, не дає стабільності. Такі коливання провокують роздратованість і водночас потребують втиші. Справжній спокій, стабільність. Багато людей відчувають, що навіть організм не встигає налаштуватися. Один день хочеться ховатися від сонця, наступного діставати парасольку. Природа мов би говорить: не звикай, не сподівайся, що буде просто. Усе це – це ще один етап нашої адаптації до мінливого клімату. Це вже не просто аномалії, це нова реальність, до якої доводиться звикати день за днем, поривом за поривом. А поки що варто піклуватися про себе, про близьких, дотримуватись порад рятувальників і метеорологів, залишатися уважними до навколишнього середовища та його змін, бо навіть тиша після бурі не завжди мир. Наразі це було все, і нехай погода не робить вам в житті негоди. До зустрічі на PTV. Слава Україні!